А залітає в нас вже нова 13-та серія шляху бомжа до майнінг ферми на 06 сервері. А перед початком відео я тобі швидко нагадую, що в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на 50 мільйонів гривень на любому із 6 серверів. Коротше, я вас не затримую, з вас 70 лайків і ми погнали до наступного відоса. Так, ну що, серія починається з того, що я тут договорився вже за купу всяких речей. Зараз ми з вами беремо в оренду Audi Q8 на 24 години, також купляємо з вами мотоблок, і нам дають, получається, за те, що ми беремо мотоблок, чуть дорожче ринкової ціни, на 24 години нам дають рюкзак на 250 кг і, получається, бумбокс на 100 кг, для того, щоб було легше працювати. А також зараз я візьму ще в оренду нашу тепличечку, правда, чуть-чуть дорого, але нехай буде. О, вот, получається, отак виглядає ця Audi. Давайте, коротше, беремо її в оренду за 150 тисяч на 24 години, я договорився. Вот, 150 тисяч, 24 години взяти в оренду. Все, взяли. Audi тепер наша на 24 години. Так, вот, получається, мотоблок на 141 використання. Нам ще тут дають насіння лохини, правда, не знаю, чи в мене це все поміститься. А ні, давай, чуєш, давай оп, как, фєсі. Доїдь до квартири зараз буду. Так, щось у нас чуть пішло не туди, коротше. Так, одіваю цей рюкзак тепер. Ну, його я тако чисто запихнув всередину. І бомбокс. Так, от, получається, наш мотоблок на 141 використання і, получається, 70 насіння лохини. А, і вода у нас супер. Все, забрали. І тепер ще дає бумбокс на 100 кг. Так, вдіваємо ще тепер бумбокс. Для того, щоб почати гру разом зі мною на проєкті Ukraine GTA, заходи в опис під відео, нажимай на посилання, після цього тебе перекине на офіційний сайт Ukraine GTA, нажимай почати гру та скачуй лаунчер. Установка максимально проста. Після цього в лаунчері вибирай один із 6 серверів та заходи у гру. Після того, як ти зареєструвався у грі, нажимай клавішу О, промокод і тут вводи промокод Delovish. Він тобі дасть максимально круті бонуси для старту та початку гри на Ukraine GTA. А якщо ти зареєструєшся на 05 сервері і скинеш мій телеграм-канал докази, що ти ввів мій промокод, ти ще отримаєш від мене 1 мільйон гривень на карту. Ух, ніфіга сі він виглядає, звісно. Ні, ну бумбокс вообще, звісно, крутий. Давайте вдіваємо ще бумбокс. І тепер в нас 400 кілограм, це просто капець. Так, давай тепер поїдемо до банкомата. Так, ну що, Іван Бондар передає привіт Максиму Шусту, Руслану Дренколюку, Соні Бондар, Дмитру Пророченку, Коріша Дарова. Коротше, капець, тут ось стільки текст. Коротше, маєте на екрані, кому він передав привіт. Якщо я неправильно вас ще прочитав, коротше, всім привіт. Зараз закидаємо гроші на банкомат і перекидаємо йому всі гроші. Так, покладу на карточку 1800 десь. Давай карту. Так, і перекидаємо йому 1 мільйон 650 тисяч. Все, перекинули, залишилося у мене 190 тисяч і 13 пейдеїв до нашого депозита. Надіюсь, я його вже завтра заберу. Так, ну все, виходить тоді. Дуже тобі дякую. Завтра зустрінемося, я тобі віддам оцей рюкзак і бумбок. Все, тоді давай, пока. Так, ну що, в нас тепер є ця Audi і, виходить, 400 кілограм. Так що зараз будемо закупатися лохинкою. Ще чуть-чуть закупимо добрива, того що в мене в телеграм-каналі є таблиця, по якій я зараз закуплю скільки треба добрива на 40 лунок. До речі, теплицю я беру, виходить, з віпкою і з цим підігрівачем. Хто хоче теж знати цю таблицю, переходіть за посиланням в описі і можете подивитися. Там, до речі, зараз проходить розіграш на 50 мільйонів гривень на любому із 6 серверів. Можете також прийняти участь. Там вже приймає участь під 300 людей, слухайте. До речі, Audi досить таки непогано їде, 290 управляється, досить таки файна, може собі колись таку навіть прикуплю. Так, ну що, ми вже прилетіли.
Так, скільки він мені тут передав насіння лохини? 70 штучок. До речі, насіння лохини зараз прям вообще дуже дешеве, так що я закупив 180 штучок. Або ні, доб'ю до 200, щоб повністю хватало. Так, все, хватає, і тепер треба закупити добрива. Зараз я гляну, що там по таблиці. Так, ну що, я тут вже, можна сказати, по максимуму закупився. У мене тепер 200 насіння і 230 добрива. Вирушаємо зараз закупити ще трошечки води і можемо брати в оренду вже теплицю. Опа, а в нас час за каністрою, я вас поняв, бляха-муха, це капець. І тепер відправляємося до теплиці. Так, ну що, я вже його знайшов. Привіт, ти тут там? Коротше, беру цю зараз тепличечку на 2 години і завтра я візьму ще її на 3 години. Так що це, слухайте, 5 годин буде роботи, це буде дуже потужно. Так, все, заплатив я 500 тисяч, і ця тепличка тепер наша. Рівно на 2 години. Тепер беремо мотоблок і погнали працювати. І хто не знає, як працює мотоблок, то просто підходите на мітку, натискаєте Alt і автоматично викопується лунка. Єдине, що це треба буде, получиться, ту міні-гру проходити, коли садиш, але вона набагато швидше, тобто, в принципі, нічого такого складного не буде. Я не знаю, блін, чи вспію за 2 години 3 рази посадити, ну постараюся 3 рази, бо я ще взяв добриво, всяке таке. Коротше, як мінімум 200 лохинки я збираюся зараз нафармити, а це вже, слухайте, 3 мільйона гривень. Це ми вже з вами відіб'ємо мотоблок, відіб'ємо оренду і оренду машини. Тобто сьогодні ми вийдемо вже в ноль, як мінімум. А завтра за 3 години ми маємо вийти в плюс десь на 3-4 мільйона, я надіюсь. Коротше, такі я плани тут понастворював. Коротше, як тільки буде якийсь результат, я включуся. Правда, я ще воду забув закупити, треба буде поїхати закупитися водою. Так, ну що, наступив вже новий день, і вчора я назбирав 215 лохини. Досить непогано, а мотоблока лишилось тільки на 61 використання, це дуже-дуже мало. Коротше, беру я нашу Audi, яку ми вчора орендували, і треба зараз виконати щоденні квести. До речі, в мене їх 7 штук, ніфіга собі. Ну і перший ми прям зразу виконуємо, він, походу, самий ізічний. Просто відвідати квартиру. Ага, походу на цьому все, коротше. Тут такі квестики, що то, слухайте, дуже довго виконувати. До речі, постояв я ще тут трошечки в АФК, так що залишилося 6 пейдеїв до того, щоб забрати депозит. І сьогодні в всій серії ми його зразу заберемо під кінець серії. І також візьмемо ще, получиться, на 2 годинки нашу тепличечку і чисто доробимо вже того мотоблока, дозбираємо лохини, я думаю, штучок під 400 в нас буде. І в наступній серії будемо то все продавати. Скажу вам так, я вже запланував наступну серію, наступна серія буде просто капець, яка вигідна. Одним словом, чекаємо вечора, коли мені здадуть вже тепличечку, коли заберемо депозит, і як тільки це наступає, я включаюся. Так, ну що, я тільки що закінчив стрімчик, роздав там десь пару мільйончиків. Якщо що, я поки що роблю всякі конкурси на своїх стрімах, так що можете залітати. А зараз ми знімаємо 8 мільйонів з депозита. Поки що я не працював на лохині. І закидаю одразу 5 мільйонів гривень, щоб все збиралося як ніяк. Все, грошики у нас поступили, 5 мільйончиків, і 3,3 мільйона гривень у нас є на балансі. Плюс на руках у нас 4,5 мільйона гривень. Ну і, бліна, Ауді вже пропала з оренди, це дуже погано. Але в принципі в нас тут все є, так що нема за що переживати. Так, ну що, постояв я вже трохи в АФК, До депозиту у нас лишається ще 55 пейдеїв. Ну і зараз я вирушаю, візьму ще в оренду на 2 годинки тепличу. Тепличу, йо-моє. Теплицю, коротше, візьму ще на 2 години в оренду. Правда, в тіпа там вже закінчилась віпочка, так що треба буде чуть довше. Так, ну що, я вже прийшов і зараз знову за 500 тисяч беру вже на 3 години, того що в тіпа віпки немає і буде чуть подешевше. Ну, по факту, нам всього лиш два рази треба викупити, 61 використання в нас. Так, приймаємо на 3 годинки, получається, за 500 тисяч, все, супер. Запускаю таймер на 3 годинки і йдемо працювати. Я думаю, за 3 години ми на easy це все впораємось зробити. Коротше, я приступаю до роботи. Як тільки я це все викопаю, це все зроблю, я включуся. Не буду вам вставляти оце все, ви, в принципі, і так все знаєте. А хто не знає, як тут працювати, можете глянути в мене на каналі відосик. Ви його зараз бачите на екрані. Все, коротше, до зустрічі за хвилин, я думаю, так 50, напевно. Коротше, це просто капець. Прикиньте, одна штука ще досі тут росте, другу от я збираю. Якщо що, відколи я посадив, пройшло вже практично 2 години. Це просто капець. Я все своє добриво туди вкинув. Води я, певно, закупив вже пляшок 500, коротше. Одним словом, в мене виходить 307 лохини, плюс ще одну цю штучечку зберу. Ну і на цьому будемо закінчувати серію, тому що вона має вийти зараз за хвилин, напевно, 40. І так, блін, запізнився, це капець. Коротше, в наступній серії я її прямо зараз почну знімати, скажу вам так, вона вийде прям дуже потужна, і в наступній серії в нас вже буде баланс по-любому більше 10 мільйонів гривень. Це ж рахуйте, ми продамо лохину, баланс у нас майже 4 мільйони гривень, і на карті в нас там сіки 3,3, і скоро ще й депозит, ну як скоро. Коротше, це прям буде дуже потужно, так що хто не підписаний, раджу вам підписуватися, щоб не згубити цю темочку, щоб ви потім повторяли це все. Ще маємо з вами віддати рюкзак і оцей бумбокс. Коротше, в наступній серії капець скільки багато справ. Одним словом, все, давайте, до наступної серії.